Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть годину негоди. Любіть Україну, усній на наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову. І мову її слухі. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками, любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі, вона у зірках. І у фербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в ташині, в електровогнях, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить, не згора. Живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і в хвилях Дніпра, І в хмарах отих пурпурових, в груму канонат, що розвіяли в прах, чужинці в зелених мундирах, В багнетах, що в тімі пробивали нам шлях, До весен і світлих, і щирих. Хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе. Коли ти не любиш Україну, любіть у труді, у коханні, бою, як пісню, що не зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.